Друзі, всім добрий день. 22 березня, я в Одесі. Сьогодні вночі ворог обстрілював нашу країну. Загалом було випущено більше 90 ракет і більше 60 шахедів. Це якийсь то жах. Ці цифри вражають. Пошкоджені електростанції, лінії електропередач, житлові будинки, підприємства, є поранені і загибель. В Запоріжжі навіть в тролейбус прилетіло, він горів. Ну, немає слів. Щирі співчуття всім постраждалим. Що стосується Одеси, то мене розбудила Растя. Растя зараз на посту, вона все це бдить, розбудила мене. І звісно, що ми вже до ранку не спали, бо тривога була до самого ранку, читали ці новини. А десь там в 9 ранку, чи ну десь так, вимкнуло світло. І зараз світла нема в центральній частині. От я вийшла, зараз знаходжу біля театру, бо хотіла вам сказати декілька слів, а не можу ніде сказати, бо центр міста, перші поверхи скрізь там якісь бари, ресторани, підприємства, офіси. Тобто на перших поверхах люди не живуть, а якісь установи там, і працюють генератори. І такий жах, по центру неможливо пройтись. От може ми зараз будемо йти, я вам трошки зніму і дам послухати, що коїться. Ну, це все такі дрібниці. Ми готові витерпіти і генератори, і безсонні ночі, аби тільки ворог пішов з нашої країни. Але, на жаль, поки цього не сталося, нам залишається молитися, вірити, допомагати нашим ЗСУ. Отак. Які в мене сьогодні плани? Ну, настрій в мене, як і у всіх, всі пригнічені. Всі пригнічені, Растін. Настрій не дуже, але все ж таки сьогодні п'ятниця, я хочу піти в музей в кіностудії. Пам'ятаєте, там є ще одна екскурсія, на яку я хотіла потрапити. Тобто я зараз вийшла з Растенькою, щоб вона пройшла, ну, в туалет сходила, я її заводжу додому і йду в музей на екскурсію. Пропоную вам піти разом з нами. Може, якось ми відвлічемося та думки стануть на свої міста, і ми зрозуміємо, як нам діяти, в якому напрямку нам думати. Хоча в якому напрямку нам думати? Нам залишається тільки, я ж кажу, молитися, надіятися, підтримувати наших ЗСУ словом, грошима і таке інше. Зараз покажу вам Растю. А ось і Растюня, добрий день. А що це за образ? Все хоче зняти намордник. Ні, Растя, в місті поки що в наморднику. Ось наш театр. Планують вімкнути фонтан 1 квітня. Ну, якщо доживемо до 1 квітня. Растя, там квіти! Ну куди ти пішла? Растя!
Тут зараз багато дітей, люди прийшли посидіти трошки. Ну, я ж кажу, в центрі міста ходить гулять, як ми звикли, ходимо, гуляємо, то неможливо зараз. Так, генератори дуже вони давлять на мізки. Я поки сюди пройшлася, в мене вже голова гудить. Ну, вона в мене гудить і від цих подій, що я не спала, нервувала, все. Ну, що робити? Я ж кажу, витримала б ще не одну головну біль, якщо б знала б, що це допоможе якось пришвидшити вихід окупантів з нашої країни. Растюня, все, йдемо додому, то я буду їхати в музей. Бусинка моя, ну шкода, ну що, поки в наморднику, поки не привчишся. Голодна, як собака. Не може жодної гадості не може поїсти, нічого. Привіт, друже. Друзі, проходимо повз та хотіла вам сказати, Одеса Фудмаркет, пам'ятаєте його? Він з початку війни не працює. А зараз з'явилася така новина, що готують його до відкриття. Ну, планують його відкрити. Там хто знає, що буде завтра, але на сьогоднішній день є таке в планах його відкрити. Це фастфуд, це багато фастфудів в одному приміщенні. Багато як, ну, фастфудів, кафешок в одному приміщенні. Так що, дасть Бог, відкриє. Місто хоче жити, як і вся Україна. Ми всі хочемо жити, ми хочемо працювати, ми хочемо відпочивати. Дайте нам змогу жити. Да, врешті-решт, а? Це в мене в парадному. Чуєте теж, як гуде, жужики гудять, генератори.
Одеська кіностудія. Ходімо, дізнаємось, чи чекають нас сьогодні, чи ні. Друзі, я вже йду додому. Екскурсії сьогодні не буде і не було, тому що не було світла, ніхто не знав, коли воно вімкнеться. Зараз я приїхала на кіностудію, кажуть, тільки-тільки вімкнули світло. То добре, що вімкнули, може і в нас вдома вже вімкнули, тому що я уходила, світла як не було, так і немає. Тут я бачу теж генератори працюють. Ну що, зараз приїду додому, візьму Растеньку та пройдемось на море. Таке хоч трошки якось. Хоча я вам скажу, я поки оце бігала, то на екскурсію, то з екскурсії, то я трошки розвіялась. У мене вже нема цієї депресухи, як була. Я не знаю, що робити? Ми нічого не можемо змінити. Тут вже дійсно, слава Богу, що вижили. І як буде, так буде. Все буде добре. Все, йдемо за Растенькою на море. Йдемо ми на море, зараз я покажу Растеньку. Подивіться, Растюня в наморднику. Вона хоче його зняти. Знімає. Я кажу, Растя, не можна, все. Не знаю, наскільки мене вистачить. Мені так шкода її, так хочеться зняти той намордник. Ну таке, Расті майже 7 років, я надумала її виховувати. А там годують тваринок, я вам показувала. Собачок, кішечок, Растя завжди туди біжить. А зараз Растюня трошки злорадствує, да. Пішли так, навпростець. Боже, як красиво, коли виходить сонечко, подивіться. Блакитне небо, зелена травка, яка краса, така тиша, тільки пташки співають. Живи і насолоджуйся життям, да? Але не дають. А у нас ще одна проблема, знаєте, яка? Ми забули м'ячик. Хотіла сказати, загубили, така ми, думаю, а що ми з ним зробили? Ми його забули. Він в мене в куртці в кишені, я на цих нервах постійно думаю, що це коїться і як воно буде, і все, і пішла. Так ми йдемо, я згадала, що я забула м'ячик, думаю, зайду в зоомагазин, куплю, нехай буде ще один. Заходимо в зоомагазин, нашого м'ячика лайкера немає. Такий великий зоомагазин, кажуть, немає. Ну таке. Дякуємо. Не знаю, що ми будемо робити. Треба знайти якусь пляшку таку. Вона тоді добре гралася, коли я з пепсиколи чи від чого їй дала свою. О, де? Зараз будемо ходити по сміттєвих баках, шукати пляшку.
Боже, яка краса, подивіться. Вау! Дякую тобі, морічка, дякую тобі, боженька, що ти даєш нам такі красиві види, що ми можемо якось відвліктися від цих страшних подій, в яких ми живемо. Це дуже красиво. Ці хмаринки, це море красиве. Растюня, до мене! До мене! Расть! Подивіться на це небо над небом. Боже, це щось неймовірне. Расть. Растюня, боже мой, не дивись на мене так, Расть. Вона хоче, я ж набрала он гілок. Боже, тут так чисто, так прибирають, що навіть гілок не валяється. Растя, почекай. Дорога, стоп. Ну, знайшла, знайшла дві. Стоп. Жерон. Боже, яка краса. Фу, клас. Тут і досі немає світла, генератор працює. Подивіться на це море, на це небо і ще білі чайки. Чайки, ну це взагалі. Ви як, не знаю, як це описати, але це дуже красиво виглядає. Космос якийсь там. Морічка, добрий день, поближче тебе зніму. Растюня, а де та гілочка? Що загубила? Давай я покидаю. <laughs> Растюня, ні, ти чекай, ти повинна бачити.
Колись це так теж, та це було, мені здається, не один раз. Расті кидала отак палицю, а вона кусочок відкусила. І знаєте, де вона в неї застрягла? В ньобі. Отут, в верхньому ньобі. І вона стоїть така, там починає крутитися, як уж на сковородці. Я не знаю, таке щось виробляла. І не дає, щоб я витягнула. Боже, а я, як завжди, починала кричати. Добре, що біля мене, ну це, що робить? Отак я роблю. Растя, обережно, так не можна гризти. Пам'ятаєш, що було? Добре, що зі мною були собачники поруч, що вони витягнули, допомогли, витягнули. Вона ще не дається, їй же боляче, і вона не дається. Моє сонечко. Боже, ну море — це щось. І подивіться, як красиво хмаринки блакитні, море блакитне і біла така смуга, окантовочка така. Ну, от скажіть. Я ж кажу, що хтось би намалював, сказали би, та, то не по-справжньому, таке щось фантастичне, казкове. А ось воно. Все по-справжньому. Подивіться, яка картина. Якщо ми подивимось праворуч, то ми побачимо якусь таку димку. Отам як туман чи що, ну от димка є. Я не знаю, як воно видно на телефоні, на цьому, при зйомці, але там є димка з цієї сторони. І дивимось ліворуч. Все чисто, красиво, і навіть білі хмариночки. Хмариночки змінюють колір. Бачите, все більше і більше білого. І ось димка. Хочеться протерти очі. Здається, що тобі, знаєш, як ото пелена якась. Растя пішла на полювання. Растя, я тебе зараз приб'ю. О, мама мія.
Голодна. Голодна.
Голодна.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Растюня, давай наверх залазь. Я подивлюся, якщо ти залізеш, то і я полізу. О, вон всі лізуть, і дівчата, і хлопці всі. А я що? Я ніколи не залазила на цей камінь, ніколи. От ще я не знаю, скільки я раз не приїжджала в Одесу, скільки я тут живу, ніколи я не залазила. Растюня, ходімо. І отак тепер йдемо на ланжерон. А чоловік знов їсть. І цей процес нескінчаємий. Все їсть і їсть. Він годує чаєчок. А зараз і Растя підійде, вона йде в обхід. В обхід. Якщо закриті двері, то ми зайдемо через вікно. От Растя, треба брати з неї приклад, вчитися. Яка вона розумна в мене Растя. Вікно теж закрите, да, Растя? Ну, шукай чорний вхід. Опа. <laughs> Подивіться на цю швидкість, а? <laughs> Залізла наверх, щоб її побачили. Кісточки не давайте тільки. Растя сидить і чекає, поки я знайду ту гілочку. Нормально це? Вона її загубила, а я повинна знайти і принести їй. Сидить в образі. <laughs> Вже в інший стрім попала. Молодець. Растя, йди шукай. Друзі, ми вже на Ланжероні, зараз йдемо в бік дому. Хотіла ще декілька слів сказати стосовно світла. В Одесі зараз діють графіки відключення світла. Наскільки і як часто вимикається світло, я не можу ще сказати, тому що я ще не ознайомилася з цими графіками, не бачила їх, просто знаю, така є інформація і все. Чому не ознайомилась? Тому що я вам казала, що майже півдня, не майже півдня, а більше ніж півдня в мене не було світла, не було вайфая. А в мене в квартирі ще дуже погано ловить мобільний зв'язок і мобільний інтернет. Майже його немає. Там так дуже рідко щось проскакує. Я не знаю чому. Я думаю, що то із-за того, що дуже товсті стіни.
Я вам казала, що я опалення в цьому році вимикала декілька разів за всю зиму, там 2 чи 3 рази на декілька годин. Влітку я не вмикаю кондиціонер, ну якось такий ефект термоса, знаєте, в будинку. З однієї сторони, то це добре, я ж кажу, що заощаджили на опаленні і все. А мобільний зв'язок теж не доходить. Нічого не доходить. Тому, коли немає світла, то я відрізана від всього, від всіх новин, все. А зараз вийшли коли на вулицю, то вже не до цього. Ознайомимось, я вам все розповім в наступному відео стосовно графіків, відключень. Кому цікаво, ну я думаю, що одесити, вони всі самі все знають. А може, комусь цікаво, то я розповім. Все, йдемо вже додому. Ну, морячка сьогодні і небо, дякую, що ми сюди прийшли. Дякую Богу, що все ж таки привів нас. Якби то я не ходила і в музеї, і на екскурсії, все ж таки Боженька мене привів на море, що я заспокоїлась вже і буду спокійно спати, якщо нам дадуть спати. Друзі, я сподіваюся, що вас це відео трошки заспокоїть, відвліче, як воно відвлікло мене. Це морічка наше, небо і вся ця краса навколо нас. До зустрічі, пока-пока.